Провели на високому дуже такому рівні.
Розвиток ка ве ка у районі – це запорука зростання творчого та свідомого молодого покоління, яке слід підтримати.
Вдячна ще раз вам повторюся, можливо, за ваш той такий, за ваші яскраві від за весь той період часу, коли ви готувалися до півфіналу, півфіналу, до гала-концерту, ми то тебе всі знаємо.
І хоча, як каже начальник районного відділу освіти Оксана Савчук, навчальний процес є дуже важливим, проте хтось із дітей, можливо, пов'яже своє життя із творчою діяльністю. Адже такі заходи, як ка ве ка, допомагають школярам проявляти себе в новому образі, підвищують їхню ерудицію, виховують почуття єдності і долучають до мистецтва.
Хотіли чути ваші враження про шкільну лігу сміху, яка у нас в районі відбувалася.
Сьогодні очільниця районної освіти дякує всім учасникам заходу за позитивні емоції, які діти подарували під час своїх виступів.
П'ять, то би було п'ять годин. П'ять днів і п'ять Вдячна ще раз вам повторюся, можливо, за ваш той такий, за ваші яскраві таланти, за ваш гострий розум, за ваш професіоналізм, за ваші акторські здібності, за всі, всі ті таланти, які ви розкли, розкрили перед нами на гала-концерті свої. Е, крім того, хотіли би ми сьогодні вчути ваші враження.
Звичайно, яскравих вражень і спогадів про ка ве ка у дітей безліч. Кожен розповідав про те, що найбільше запам'яталося про виступи і підготовку до них.
Я пережила нереально багато емоцій. Це дуже чудовий конкурс був. Звичайно, були деякі нюанси, підготовка, було е, багато нервів, ми не могли підготуватися, але зрештою було ну, нереально класно. Ми отримали ну, дуже багато емоцій і хочемо, щоб ця ліга сміху і надалі продовжувалася.
Ми грали в третю, третій день. Нам, коли ми виходили, спочатку було дуже страшно, ми дуже переживали. І розгубилися на сцені, ну, але фінальної гри ми дочекатися вже не могли.
Тільки но ми почули про такий чудовий фестиваль, одразу ж переповнили емоції, всі хотіли їхати, потрібно було вибирати, хто буде їхати, хто буде вболівати. Дуже багато дітей хотіли з нами поїхати, потім разом складали сценарій. Все це було так швидко, тому що часу не вистачало. Потім проводились репетиції, щось у нас не виходило, щось ми мусили міняти, щось інше, але все ж таки ми зібралися.
Учасники ка ве ка щиро дякують спонсорам за чудові подарунки, адже що їм найбільше запам'ятається, то це, напевне, подорожі.
Ну, хочу подякувати спонсорам, ті, хто тим людям, котрі започаткували цей проект. Ну, також хочеться, щоб <clears throat> хочеться, щоб на другий рік теж провелася така, такий конкурс.
Провели на високому дуже такому рівні.
Шкільній лізі сміху жити, переконані як самі учасники ка ве ка, так і його організатори.
Вдячна ще раз вам повторюся, можливо, за ваш той такий, за ваші яскраві.
Не потрібно зупинятися на досягнутому, а ще більше докладати зусиль, старатися і вірити в свою перемогу.